Після новорічних канікул довгоочікуваний камбек за парти. Ця ідея може стати реальністю завдяки дотриманню ключових питань безпеки в освітніх закладах. Тиждень тому військова адміністрація міста, зважаючи на покращення становища на нашому напрямку фронту, поставила завдання керівникам учбових закладів розпочати підготовку до очного навчання. Школи, дитсадки та позашкільні заклади в перспективі працюватимуть в режимі офлайн за умови наявності укриттів. Кількість місць має відповідати числу дітей та працівників закладу.
Військові дії в Україні змінили життя в багатьох сферах, особливо в сфері освіти. І, на жаль, зараз ми і в школах, і в дитсадках проводимо онлайн заняття, і це, ну, дуже невдобно для батьків, для дітей. Тому ми розглядаємо зараз питання, щоб коли зменшиться вже загроза ракетних ударів, ми могли в офлайні працювати з нашими дітками як в школах, так і в дитячих садках. Це дуже важливо для батьків, особливо для тих, котрі працюють.
У цьому центрі розвитку дитини сто п'ятдесят вихованців. Зараз діти на дистанційці. Для повернення до очного процесу виховання в закладі створюють безпечні умови.
Зроблені були двері, зроблені були, от ви бачите, повністю трубопровід і медичний кабінет зробили, ну, на пункт медичної допомоги. У нас є і медичні сестри, у нас є і лікар свій, тобі ж тут буде кому працювати. Ми зробили і пеленальний столик, бо якщо батьки прийдуть за дітками, за діточками, зі своїми маленькими діточками, їм теж тут можна буде. Ми зробили санітарну зону.
Після капітального ремонту заклад помітно змінився. Приміщення яскраве та світле, аби дітям було зручно. Підготували тут запаси води і їжі. До відключень електроенергії також готові. Нині в місті сімдесят чотири освітні заклади вже мають відремонтовані укриття. Ще у вісімнадцяти роботи завершать до кінця року.
Ми облаштовуємо укриття, де можливо діткам е, на случай повітряної тривоги бути. І будемо вирішувати питання, щоб діти вже ходили в наші дитсадки і могли отримувати всі необхідні умови для життя в дитячих садках.
Остаточні рішення щодо переходу навчальних закладів в офлайн прийматимуть з урахуванням безпекової ситуації, а також стану в енергетиці. Юлія Вєтряк, Олег Каплій. Цей день.